Як тобі імпровізувати? Дуже просто. Зараз я вам розповім. Привіт, мене звати Річард, і зараз коротко про імпровізацію та як з нею ладнати. Імпровізація – це вісімдесят відсотків підготовки і двадцять відсотків удачі. І я б порадив чотири моменти, яким чином спростити собі задачу, коли ви опиняєтеся в ситуації, де треба швидко щось придумати, а у вас це не підготовлено. Перше. Почитай або придумай лор. Наприклад, давай уявімо, що на території, де проходить твоя гра, колись існувала ельфійська цивілізація, а зараз її населяють люди. Якщо твої гравці заходять в якісь катакомби або руїни, вони ельфійські, і там можуть бути якісь ельфійські артефакти. Знання лору дають тобі розуміння контексту, в якому знаходяться твої гравці. А розуміючи контекст, ти швидше можеш щось придумати, що буде логічним і вписуватиметься в сюжет твоєї гри. Пункт другий. Список випадкових предметів чи ситуацій. Це не означає, що тобі прямо треба використовувати те, як там написано, але в потрібній ситуації ти можеш відкрити таку таблицю, і це підкине тобі ідею. Дуже часто буває, що, наприклад, така річ, як браслет з золотою філігранню або ваза з гарним розписом, не завжди приходять нам в голову в потрібний момент. Такі списки і таблички просто дадуть тобі натхнення саме тоді, коли воно тобі потрібне. Пункт третій. Слухай і питай гравців. Вони самі можуть підкинути тобі ідеї для імпровізації. Наприклад, гравець каже, що я хочу зайти в печеру і дещо там пошукати. І ти сидиш думаєш, що він там може шукати. Запитай гравця, що він хоче знайти в тій печері. Гравець дасть тобі відповідь, і навколо неї ти зможеш побудувати ідею, а ще й підкріпивши сюди трошки лору, у тебе може виникнути ціле підземелля на рівному місці. Четверте. Не бійся протиріч. Може статися ситуація, коли дві твої ідеї суперечать одна одній. Наприклад, гравець запитує тебе: «Стоп, хіба цей персонаж не був вампіром в минулій партії, а зараз він вовкулака?» Спокійно і просто скажи: «Саме так. Хіба це не дивно?» В цей момент ти побудуєш новий наратив для цілої партії, можливо, або навіть кампанії. Ну і, можливо, головна порада – записуй. Записуй всі свої ідеї і імпровізації. По-перше, це дозволить тобі пам'ятати, що ти колись там їм нарозповідав. А по-друге, це дасть тобі ідеї для подальших сюжетів, предметів та персонажів. Просто спокійно грай і отримуй задоволення.